У Рівненській міській лікарні підготувалися до екстрених ситуацій. У підвальному приміщенні медзакладу нарешті відремонтували укриття. Сховище почали приводити до ладу ще на початку повномасштабного вторгнення. Однак через великі розміри укриття – 5 тисяч квадратних метрів – роботи затягнулися.
Зремонтували, зараз є тут 40 ліжкомісць, є операційна, є все необхідне, щоб туди надавати медичну допомогу. Об'єм був робіт дуже великий, це був звичайний нульовий поверх, технічний поверх, ми його переобладнали, зробили такий поточний ремонт, і воно зараз виглядає, ну і відповідає суморівню.
У яку суму обійшовся ремонт, говорити не беруться, тим паче, що укриття відновлювали не за бюджетні кошти.
Це приклад такого бережливого ставлення саме до державних коштів, до коштів платників податків, тому що саме цей ремонт виконаний з зусиллями, силами і фінансуванням міжнародних благодійників та меценатів місцевих, які в знак поваги до медиків, хто чим міг, допомагав.
Підвальне приміщення відремонтували, аби медики навіть під час повітряної тривоги продовжували надавати невідкладну допомогу. Тут облаштували і окремі палати під охороною. Вони створені, аби там перебували засуджені та безхатьки, яких прооперували у медичному закладі. Загалом в укритті для пацієнтів передбачено 40 ліжкомісць. До частини з них підведені кисневі точки.
Це 5360 метрів квадратних під лікарнею. Це, по суті, ціле містечко, яке обладнано для роботи саме медиків під час повітряних тривог. І, можливо, навіть коли лікарня буде в екстрених випадках переповнена, тут є додатково розгорнуті ліжка. Ми бачимо прекрасні умови, навіть операційні є на нульовому і нижче нульового рівня, фактично для безперебійної роботи.
Приміщення укриття освятили, а медиків благословили та побажали їм безпечної роботи. Окрім цього, сьогодні у парку поряд з міською лікарнею окропили свяченою водою і хрест.
І Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
На цьому місці згодом планують звести каплицю. Також тут встановили і камінь, який символізує міць лікарів, які ціною власного життя рятують людей.
Цей невеличкий клаптик землі тільки що не тільки нами, священнослужителями, а за спільною молитвою нас всіх, цей клаптик землі став особливо освяченим місцем. Це є надзвичайно добра ідея, це є добра справа. І тепер ні одна людина не пройде з байдужою душею і з байдужим серцем біля цього хреста.
Медики готуються до найгіршого розвитку подій, однак продовжують вірити в те, що це укриття не доведеться використовувати за призначенням. Дарія Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.